Хочу таку хустку або пледик, крісло-качалку, кравчучку і кота. Я вже все, я все. Вітаю на каналі Безкорисної, мене звати Віка. Пройшов цілий рік. 6 місяців пішло на те, щоб відпрацювати в сфері обслуговування, і 6 місяців пішло, щоб повернутися до попереднього стану. <laughs> Є! Але що я можу сказати? За цей час я зрозуміла, що мені подобається робити каву. Мені подобається бути баристою, і якби, звісно, не всі ті приколи, які стались на роботі. Якби не всі ті трабли з зарплатою, з керівництвом, з колегами. Я тепер не соціофоб, я тепер соціопат до всього. Ну ніби, я ж раніше в повсякденному житті, коли спілкувалася з кимось, я не матюкалась. Після 6 місяців роботи з людьми я зрозуміла, що як раніше вже не буде. Тому якось так. Ходила на концерт Шмальгаузена. Двічі. Один раз повела сестру, один раз була на концерті виставі, оця Августо і Густав, і зараз купила квиток на нову виставу, яка має бути у вересні. Піду у Франківську. І там знову косять. Сподіваюся, це мене буде не перебивати аж так. Треба говорити голосніше або підкручу звук на саме при редагуванні. У мене відросло волосся. Я хотіла його пофарбувати і вже до вас гарненькою повернутися за рік мого зникнення. Ось, але вийшло як вийшло. Книжковий блог в інстаграмі довелося закинути, точніше, активність після мого зникнення під час роботи, коли ти працюєш з 6 ранку, бо я йшла на автобус на 6:25 і поверталась в 8 годині, йшла на автобус, і в 10 я була в себе в селі. То так пропадав цілий день буквально. А коли брала більше змін, то мене не могло не бути і тиждень, бо робочі дні я була зайнята на роботі, а у вихідні я спала. От буквально спала там до обіду, до вечора, ось. Відсипала все, що могла відіспати за робочі дні. І що я можу сказати? Книжки я читаю, книжки я дуже багато читаю. У мене ще є 13 відгуків, які я маю надіслати в Інстаграм. Але я розумію, що за час моєї відсутності просто активність дуже сильно впала. Настільки, що, ну, Те, що я раніше могла за годину набрати 100 вподобайок і хоча б, не знаю, до 10 коментарів, то зараз це звучить як мрія. <laughs> Дай Боже за тиждень набрати хоч щось подібне, але це вже далеко в минулому. Я зрозуміла, що зараз для того, щоб вести букстаграм, потрібно вміти в рілси, співпрацювати з видавництвами чи з іншими букблогерами. Також, ну ніби як, раніше, от 19-й, 20-й рік, ось, коли пік моєї популярності, господи, раніше гарно сфотографувати книжку в траві, ну, серед якоїсь квітів, дерев, там, не знаю, скомпонувати з засушеними квітами, як це раніше робила. І це виглядало файно, зараз цього недостатньо. Зараз потрібно, ну ніби і раніше до цього була тяга, ніби за візуал, що зараз потрібно проходити якісь курси, ще щось для того, аби тебе помітили, побачили серед інших блогів, розвивати свою особистість і так далі. У мене немає стільки сил. Я втомилася, я просто відчуваю, що хочу таку хустку або пледик, крісло-качалку, кравчучку і кота. Я вже все, я все. У мене вже немає сил боротися і ніби я не опускаю руки. Я ж зараз зробила марафон публікування дописів, відгуків на книжки для того, щоб... Бо в мене більше прочитаних книжок, ніж відгуків на них. Там 14 тих боргів по відгуках, ось. А поки я не напишу відгук, доти книжка, яка мені не сподобалася, не можу її продати. Ну, бо я маю записати, що я там прочитала її, розказати про неї, може хтось подивиться і це його. От ще роль грає, коли ти була книжковою блогеркою, що коли купуєш книжки, то анотація, обкладинка, не знаю, перша сторінка книжки, хоча я по ній зараз найчастіше вибираю книжки собі. Ні. Заходиш в Інстаграм або Тікток і шукаєш по хештегу. Ага, люди сказали, що це гарна книжка, значить можна купувати. <laughs> Якось так. Це мені дуже на нерви б'є. Я зараз повернусь, коли воно перестане гудіти. Ай-я.
Пройшов рік, то що ж там по моїх рукописах? На потемки вразливий він... Я зрозуміла, що я з ним хочу зробити. Я хочу його відредагувати та опублікувати на аркуші повністю, вже без намагань видати у видавництві, тому що там події відбуваються в книзі під час ковіду, і міське фентезі, ще й ця робота писалась на конкурс інший, і вона там не пройшла, і, коротше, набагато краще для неї буде, якщо вона буде десь опублікована і люди зможуть її читати, аніж мучити її з видавництвами <laughs> кілька років, що я намагалась надсилати і не приймали, то треба рухатися з чимось іншим. Мряка, вона зараз в процесі, в вічному процесі з 2019 року, але можу сказати, що дві частини з п'яти чи чотирьох, я ще не зрозуміла до кінця, скільки має бути частин в цій книзі. Вона пишеться, вона зараз редагується, друга частина, всього зараз є 279 сторінок. Я не уявляю, скільки буде, коли вона буде дописана, і як з цим валунчиком, цеглинкою йти до видавництва. Це страшно, але я спробую. Принаймні, якщо я не спробую, то не пробачу собі, адже не хіба я стільки часу з тим морочусь, якщо нічого з тим не збираюсь робити. Там кажан? Там кажан або миша. Також примара для сліпого. Моя історія про інкуба та привидку. В моменти, коли не хотілося писати мряку, я бралась за примару і трохи там дописувала чи редагувала, публікувала, коротше, лоскотала нерви моїм друзям, тому що їм подобається цей сеттинг, цей сюжет. Але я теж не знаю, чи я збираюсь його видавати. Ну, бо як? Я з Прикарпаття, Святої Галичини, і ніби буду намагатись видавати історію про магічних істот, Академію магічних істот, міфічних там, отого всього. Проблема в чому? В тому, що мої головні герої – це привидка, примара, дівчинка, і хлопчик інкуб, типу демон Хіті. Я просто розумію, що коли моя книга якимось чином досягне родичів, не знаю, односельчан, <laughs> моїх вчительок зі школи, набагато етичніше буде, якщо ця історія теж буде опублікована онлайн. Тим більше я від неї тащуся, тим більше я можу там собі дозволити всякі шалості, ось. Онлайн все можна. А готуючи книжку, це вже, ну ніби, професійніше до цього ставитися і так далі. Я зрозуміла, що я не можу бути, точніше, як з книжковим блогом мені зараз не вистачає сил для того, аби бути медійною авторкою. Тобто, окей, я знімаю YouTube. Перше відео за рік відсутності. Я публікую тіктоки, тим паче зараз рідше, бо зараз мені все менше випадається музики, мелодії, під які можна щось знімати, і менше ідей знаходиться, але це не суть. Мені просто, я ж сама себе зупиняю по тому, що як для того, щоб поширювати свої історії, свої книги, потрібно про них постійно розповідати. І коли я вже не знімала до сотні відео про «Напотемки вразливого», можна сказати, мусолила одну й ту саму тему, мені аж незручно стало ніби, бо так само з «Мрякою» та «Примарою», коли я щось на них публікую, мені здається, що я вимучую їх, ніби публікую й публікую для того, щоб їх помітили, для того, щоб про них дізналися, можливо, зацікавились, прочитали, а толку з того ніякого. Це сумно, це боляче, це заганяє мене в депресію. Ось. Мені складно бути, якщо навіть вдасться видати, якщо колись, не знаю, дивним чином, дивом я видам якусь з своїх книг, мені важко буде поширювати самій свої історії. Я розумію, що мені потрібен хтось. Якщо не допомога видавництва, то літературний агент, але на це потрібні гроші. А щоб були гроші, потрібна робота. А роботи зараз нема, бо нема такої роботи, щоб я могла, як раніше, повертатись останнім автобусом. Я розумію, що потрібно виходити з ситуації, не знаю, їхати за кордон, чи... Бо є у мене варіанти. Але я розумію, що за кордоном в тій самій Польщі, на якій б роботі я не працювала, але окей, це не були якісь там масштабні роботи, не знаю, корпорації і так далі. Ні, то полуниця, сливки, грушки, яблука, ось такого типу. Я розумію, що Потрібно частіше, може, їхати, щоб був більший досвід і так далі, але мені набагато комфортніше знаходитись в небезпечній Україні, аніж в безпечній Польщі. Я коли туди їхала останні рази, то повністю втрачала свою особистість. Я була настільки розгублена, що коли з братом і сестрою та мамою йшли в магазин, там, не знаю, одягу чи продуктів, то окей, якщо продукти, то я завжди йшла в відділ випічки, там мої улюблені шоколадні мафіни, за яких я душу готова продати. Окей, я їх брала і цього мені вистачало. Але щодо одягу, щодо, ну ніби, я розуміла, я була повністю розгублена. Надписи іншою мовою, там люди спілкуються по-іншому, звуки, відчуття, запахи, сприйняття, оце во все. І на касі я була настільки розгублена, що не впізнавала себе. Тому мені краще якось по-іншому справлятись. Але я розумію, що в Україні тяжче знайти роботу, яка буде достатньо оплачуватись та при цьому подобатись. Я зрозуміла, що мені подобається сфера баристи. Ну, ніби обслуговування, гостинності. Я зрозуміла, що мені подобається це, але знайти хорошу роботу з хорошою зарплатою, при цьому, щоб роботодавці добре ставилися, були, не знаю, якісь приємні колеги, не знаю, люди, які не будуть мене ображати. Це треба ще пощастити, це треба гарно попасти. По професії я ж навчалася на вчительку початкових класів, але відучившись і зрозумівши систему освіти, як вона змінюється і скільки потрібно зусиль, праці, тих напрацьовок, конспектів, вся та наочність, ось я ж вчилась, я ж <laughs> щось трохи знаю, скільки потрібно цього всього і яку зарплату на це пропонують. Ну, мені це не підходить. Я готова працювати на роботі, яка мені подобається і має нижчу зарплату, аніж та, що мені не подобається і має низьку зарплату. Це во все мене буде дуже гнітити. Потрібно обирати щось краще з гіршого. Тому якось так. І що я можу сказати ще? За рік своєї відсутності. Мені вже 22. Ось, 24-й рік, значить мені 22. Мало не сказала 23.
Я живу серед гір. Я хочу з'їхати. З'їхати десь від батьків і купити собі книжкову шафу. Тому що в мене настільки багато книжок зараз, що вони поміщаються, точніше, вони вже нікуди не поміщаються. Я раніше їх поміщала в переноску котячу, куди я кота возила на операцію. А зараз навіть переноска повна і мені треба книжкова шафа. А в мене вдома немає для неї місця. Це проблема. Мені потрібно частіше бачитися з друзями, бо поки я знаходжуся так в селі, випадає можливість поїхати в місто там рідко. Я розумію, що рідко, тому що і з ними побачитися тяжче, бо в кожного свої плани, робота, це доросле життя, жах. І так само мені поїхати важко, бо теж треба продумувати оцей фінансову складову, чи вистачить грошей на дорогу і назад. І ця внутрішня бідність мене іноді дуже ламає, бо я ж можу жити кращим життям, але не завжди є можливість для цього, типу. Зараз спиняє те, щоб поїхати, не знаю, десь знімати квартиру і працювати на роботі, те, що оскільки мама і батько по роботах, то виходить, що з молодшою сестрою нікому лишатися. І я, як старша сестра, повинна. І тому мені потрібна робота, щоб я могла зранку поїхати, а вечором вернутися. А таку роботу зараз з таким графіком знайти майже неможливо. Це має бути щось, не знаю. <laughs> Має пощастити. Але я живу. Я продовжую жити від дати до дати, в моєму випадку зараз до 29 вересня, бо там іде концерт Шмальгаузена. Далі дожити до жовтня на день народження подруги, до листопада на день народження сестри, на день народження ще однієї подруги, до січня, тому що там теж день народження. Ось, я живу від дати до дати. І я живу через зв'язки. Зв'язки з людьми, зв'язки з тим. Мені сподобалась фраза, яка мене зараз тримає, що не думай про самогубство, якщо ти знаєш, як це втрачати дорогих тобі людей. Ну, бо якщо ти знаєш, як це втрачати, то маєш розуміти, що буде з дорогими тобі людьми, коли тебе не стане.
Іноді я сумніваюся в собі, в тому, що я зможу таки дописати мряку, примару, продовжити писати шепіт Мендасіума, який я колись видалила. Що я, ну ніби, все, чим я зараз займаюсь, навіть оце записування відео, без сенсу. Бо навіщо я це роблю, якщо не вірю в себе? А я роблю, щоб щось робити. Ніби. Це дає мені ілюзію продуктивності, бо якщо мені це подобається, знаєш, я це буду продовжувати робити. І, можливо, колись це щось мені дасть. Можливо. Авторка книги, за якою я стежу в Тіктоці, сказала, що люди, які дописують історії до кінця і намагаються їх видати, всього їх є 3%. 3% з усіх, які починають, думають, оці складають сюжети, замальовки, малюють арти. Ось 3% доходять до кінця. Я хочу бути в цих 3%. Але так само я не вірю в себе, що я колись цього досягну, так далі. Я лінуюся редагувати, відкладаю час, щоб якнайдовше почати продовжувати писати. Я перескакую з теми на теми навіть в цьому відео. Мені подруга дала гадку, що, можливо, в мене може бути рдуг, але давати собі діагноз – це так само, як з депресією і рдугом, це без спеціаліста неправильно. Тому якось так. Дуже вдячна всім, хто додивився його до кінця, чи чекав на них, боже, є люди, які чекають моїх відео. Як я вас підвела. І просто проживайте кожен день з гадкою, що є люди, які вами дорожать. Так само, як ви дорожите кимось. Немає повністю безкорисних людей, окрім мене. І просто ви потрібні. Вас люблять. Якщо нема навіть когось, хто вас любить, так далі, того всього, це можу бути я. Я можу бути вашим другом, який зникає на рік. Менше з тим. Гарного вам дня, вечора, ранку. І спасибі за те, що ви є. Па-па!